Є шанс. Згорілий у Гайвороні ДЮЦ планують відновити вже за кілька років. Нагадаю, згоріла ця споруда в березні 2013-го. Вогонь знищив усе майно, вціліли лише стіни. До пригоди тут в різних гуртках займалось понад 1500 дітей. Нині дозвілля вони проводять при школах та будинку культури. Відновити приміщення хочуть районні чиновники. Споруду включили у програму розвитку Кіровоградщини 2020. Вартість робіт уже підрахували спеціалісти.
14 мільйонів це, значить, зробили от, проєктно-кошторисну документацію, експертизу. От, ну, я думаю, що це дуже багато. От, мабуть, що за половину можна ці всі роботи зробити. Об'єкт включений в обласну програму 2020, от, тому я думаю, от, обласна рада позитивно розгляне наше клопотання з приводу от, реконструкції даного приміщення.
Ми намагалися це питання вирішити через фонд регіонального розвитку, але позиція фонду регіонального розвитку заключалася в тому, що вони воліли в цьому році мати проекти, які в цьому ж році можна закінчити. Тут ми говоримо про те, що, ну, ми бачимо, який об'єм робіт, фактично це неможливо там за півроку розпочати і завершити. Але ми будемо думати через проект обласного бюджету.